На розсуд суду, зрозуміло, Міністерство закордонних справ. На розсуд суду.
Я не бачу причин для того.
Ну, будь ласка, суд міністр коли дозволити дії суду, це ваше право. Так, у нас на сьогодні відсутнє Міністерство закордонних справ. Повістка не повернувся, зворотне повідомлення. Думка, будь ласка, учасників процесу щодо продовження розгляду справи. Висловіть свою думку.
Дякую, ваша честь. Я би хотів сказати, що ми наполягаємо все ж таки на присутності Міністерства закордонних справ і безпосередньої участі у даній справі.
Прошу, представнику.
Справа в тому, що якщо це є окреме провадження, це не означає, що Міністерство закордонних справ в такій справі, яка стосується сорок шість мільйонів громадян і майбутнього нашої країни, може ігнорувати судовий процес, може займатися відписками або не з'являтися. Безпосередньо дане питання буде порушуватися громадськістю і перед міністром закордонних справ, оскільки саме недбале ставлення до даного судового процесу може призвести до невідворотних наслідків для країни. Ми наполягаємо, що Міністерство закордонних справ не може займатися відписками і може, має висловити не просто якісь е, пояснення, задовольнити, відмовити у задоволенні заяви про встановлення такого факту, а е, керуватися документально, надавати докази в цій справі. Е, власне, те, про що ми запитували в позовній заяві, що представник Міністерства закордонних справ висловив позицію від імені Міністерства закордонних справ, а не ховався зараз від того, що суспільство вже більше року просить визнати. Ми наполягаємо на участі Міністерства закордонних справ у даній справі. Це не є звичайна справа. І статус, власне, Міністерства закордонних справ прирівняний як по аналогії, коли є справа позивач-відповідач, коли є цивільне провадження. Те, що це є окреме провадження, я ще раз хочу наголосити, не надає сьогодні можливості Міністерству закордонних справ ігнорувати свою участь у справі про встановлення факту збройної агресії проти України. Ми наполягаємо на участі даних осіб у справі. Більше того, якщо вони ігнорують присутність в даному процесі, розглянути можливість подальшого винесення окремої ухвали.
Достатньо. Так, представник Служби безпеки України, будь ласка.
На розсуд суду, ваша честь.
Ваша думка з цього приводу, на представник Міністерства оборони.
Ваша честь, на розсуд суду, я думаю, що він повинен бути представник, всі сторони зацікавлені повинні бути присутні.
Ну, добре, я погоджусь в даному випадку з думкою учасників процесу. Сьогодні, на жаль, у нас немає зворотнього повідомлення щодо того, що належним чином не повідомлення, може, ще не повернулися з пошти. Тому на сьогодні, я думаю, що ми закінчили свою роботу. Ще раз ми викличемо представника Міністерства закордонних справ судове засідання, і ми будемо вирішувати питання щодо можливості розгляду справи і всіх інших наслідків. На сьогодні все судове закрите засідання у нас закрито, судова перерва продовжиться. Будь ласка, я прошу учасників процесу через кілька хвилин спуститися до нас, з'ясувати дату. Добре? До побачення всім.